Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Подивимось на новини з іронією та сарказмом, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски і, звичайно, підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. 26 січня в Білорусі відбулися, як їх там назвали, президентські вибори. Хоча, звичайно, це більше нагадувало конкурс одного художника, завдання якого було красиво намалювати чергову цифру. І знаєте, вийшло. Прям дуже красиво вийшло.
Лукашенко Александр Григорьевич, 5 136 293 голоса избирателей или 86,82%.
Так, майже 87%. Це вже сьомий раз, коли Олександр Лукашенко призначає себе президентом Білорусі. Але цього разу, звісно, не обійшлося без серйозної конкурентної боротьби. Крім нього, в цьому перформансі брало участь ще аж 4 кандидати. Їхні імена та прізвища називати нема сенсу, тому що, по суті, виборчий плакат мав виглядати ось так. Так, ЦВК озвучила вже попередні результати, але остаточно під підсумки без виборів буде оголошено до 5 лютого. Тому, я так розумію, інтрига зберігається. Цікаво, навіщо вони вирішили розтягнути це сумнівне задоволення? Невже потрібно стільки часу, щоб вирішити, яку саме фінальну цифру озвучити? Як вони там розмовляють? Слухайте, може 97%? Та ні, ну, мабуть, це буде забагато. А реально, скільки він набрав? А хто ж знає, ніколи ж не рахували. А всі, хто вміє рахувати, вже давно посадили. Загалом нічого несподіваного і цікавого насправді не сталося. Хіба що всі звернули увагу на те, що сам Олександр Лукашенко прибув на виборчу дільницю у супроводі свого чотириногого друга. Так, я розумію, потрібно уточнення, тому що, можливо, ви зараз розгублені і намагаєтеся пригадати когось ще із чинних політиків Білорусі. Ні, я маю на увазі чотириногого друга Умку, шпіца білого, точніше сивого кольору. Ми ж розуміємо, ну, де і з ким він живе, тому саме сивого. Обов'язково зараз зверніть увагу на цього пса. Ви побачили, що зробив шпіц Умка? Судячи з усього, навіть він не стримався і продемонстрував своє ставлення до так званих виборів. А з іншого боку, можливо, він спеціально позначив цю виборчу дільницю. Ну, щоб пам'ятати, в якій вже був, а в якій ще ні. Тому що невідомо, скільки разів і на яких дільницях проголосував сам Олександр Лукашенко. Ну, знаєте, щоб вже, ну, так, напевно. Що цікаво, у супровіді саме цього собаки останнім часом Олександр Лукашенко з'являється частіше, ніж із молодшим сином. А ще важливо зазначити, що саме Лукашенко, прийшовши на виборчу дільницю із собакою, порушив одразу кілька ухвалених ним же самим законів. Ну, по-перше, з 1 січня 2025 року в Білорусі запрацював закон про відповідальне поводження з тваринами, який забороняє присутність домашніх тварин у громадських місцях, яким є і виборча дільниця. В законі є винятки лише для собак-поводирів.
Можливо, слухайте, шпіца Умку готують саме до такої ролі? Ну, тоді це непогано. Також вигул собак в Білорусі дозволений тільки на повідку. Причому це стосується і великих, і дрібних порід. Але, можливо, слухайте, можливо, Умка – це не просто собака.
Он как ребенок. Я собираюсь, он чувствует, что я уезжаю. И вот он смотрит, чтобы его не оставили, просто вот тебя поедает взглядом, посмотришь, жалко становится. Ну ладно, возьмем его в машине, Коля там, доктор говорит, возьмите в машину, пускай будет, вы его там присмотрите. Ну, да, я с собакой, не везде же уже можно. И вдруг, а его не удержали, он выскочил из машины и за мной. Собака выбирает всегда себе хозяина и будет с ревностью на других смотреть и следом бегать. Но вот он у меня с одной тарелки, можно сказать, едим.
Давайте зупинимося. З однієї тарілки їмо. Так, дуже непросте життя в Олександра Григорійовича. І нарешті ще один закон. Протягом 3 днів після появи собаки його обов'язково потрібно зареєструвати у виконкомі. Там видадуть реєстраційне посвідчення і жетон, який має бути закріплений на нашийнику. Але, судячи з фото і відеоматеріалів, ніякого жетону на собаці немає. Хоча він же як дитина. Наймовірніше, жетон закріпили на тому, хто доглядає за собакою. А ще Олександр Лукашенко розповів, за кого проголосував на виборах глави держави. Цитата: «Повинен вам чесно зізнатися, за всіх». Кінець цитати. Ну тут, звісно, відразу виникає запитання, чи то Олександр Григорійович свідомо навіщось зіпсував бюлетень. Ну, знаєте, психанув, буває. А може, він це зробив не спеціально, просто рука тряслася, а це з кожним роком відбувається все частіше. І тільки з п'ятого разу він зміг потрапити галочкою навпроти свого прізвища. Треба сказати, що ці вибори далися все ж таки не просто Олександру Лукашенка, і не тільки тому, що в останні роки вже очевидними стали його проблеми зі здоров'ям. Насправді він сам не хотів іти на ці вибори. Я зараз серйозно. Дивіться.
Поскольку мы все прекрасно понимаем, что я не вечный, и вот на злобу я вам могу сказать, конечно, вы начнете кто-то ерничать, кто-то искажать, но мне просто, потому что вот тут сидит Наталья Ивановна, член Совета Безопасности. Я не хотел идти на эти выборы. Не хотел.
От знаєте, я не буду єрничати і не буду нічого спотворювати, але хочу зауважити, що Наталія Іванівна не сидить. Не сидить вона. Сидить Віктор Бабаріка, сидить Марія Колєснікова, сидить Сергій Тихановський. І ще тисячі, а може навіть і десятки тисяч білорусів, засуджених за політичними статтями. Але давайте ж дізнаємося, до чого все це.
Я не хотел идти на эти выборы. Не хотел. И несколько месяцев назад, месяца 3 или 4, когда-то Наталья Ивановна на последнем Совете Безопасности, Среди людей, которые решали это, заинтересованы в этом, я об этом сказал. Ребята, ну сколько можно, уже как-то даже, ну 30 лет, чисто, ну внешне, даже как-то неприлично, я уже себя не в своей тарелке чувствую, как будто никого нет.
Так зворушливо. Ті, хто хоч трохи стежить за ситуацією в Білорусі, я думаю, не здивувався цим словам, тому що в різних інтерпретаціях вони звучать вже протягом 30 років.
Сила моя в том, что я не уцепился за кресло и не держусь за него посиневшими руками. Я, в отличие от многих других, не упиваюсь вот этой властью. Вот я президент.
Лукашенко будет президентом 12 лет. Я уже об этом говорил.
Поэтому не думайте, что я, уцепившись, как часто говорю, в это кресло держусь за эту власть. Я посиневшими пальцами за кресло держаться не буду, если вы откажете мне в доверии. Не волнуйтесь, я пожизненно не буду за эту должность держаться. Как только народ откажется от моих услуг, я портфель под мышку и уйду.
Знаєте, от згадалася мені реприза 20-річної давнини. Олександру Григорійовичу Лукашенка набридло бути президентом. Коронацію призначено на наступний вівторок. Впевнений, що якщо б це сталося, то один з співробітників Russia Today помер би від розриву серця. Просто він дуже вразливий. І він відверто про це заявив на прес-конференції з Олександром Лукашенко.
Претензию хочу вам высказать, если позволите.
Это
Зачем довели, во-первых, меня до слез и огромное количество людей, когда своей пламенной речью выступали? Вы там сказали фразу «Вы будете строить, обращаясь к народу, страну даже, может, без меня». Я признаюсь честно, Наталья Николаевна, не знаю, я заплакал, сидя дома, и написал всем друзьям, что вот это тот момент, который, наверное, меня растрогал.
Це ж які заборонені речовини треба прийняти, щоб організм саме так відреагував? Я реально не знав, що такі вразливі співробітники працюють у Маргарити Симоньян, яка керує Russia Today. Якщо вони такі зворушливі, я навіть не уявляю, як вони продовжують працювати після новини про те, що Тіграну Кеосаяну, чоловікові Маргарити Симоньян, який, нагадую, вже деякий час перебуває в комі, так от Тіграну Кеосаяну Путін присвоїв звання заслуженого артиста Росії. Якщо чесно, дуже дивна новина. Чи то лікарі сказали, що звичайні ліки вже не подіють на нього, і тому вирішили, що ну от саме подібна новина змусить його вийти з коми. Але тоді треба було вже давати звання народного, щоб вже ну точно подіяло. Можливо, вирішили не ризикувати, а раптом би стався передоз. А може, Путін знає, що Тігран Кеосаян просто прикидається і робить це настільки професійно, що Путін вирішив відзначити його званням заслуженого артиста. Але давайте повернемося до прес-конференції. Єдиним справді вартим питанням на ній стало запитання Стіва Розенберга, журналіста BBC.
И все-таки как можно назвать эти выборы демократичными, когда ваши самые ярые противники и соперники или находятся в тюрьме, или в изгнании?
Стив, ну давай, может, сейчас будет продолжение, я отвечу, чтобы не забыть. Кто в тюрьме, кто в изгнании и прочее, а ты вот здесь. Это право выбора, это демократично. Кто-то выбрал тюрьму, кто-то выбрал изгнание, как ты говоришь. Мы же никого не выгоняли из страны. И более того, мы открыли страну. И я уже, наверное, раз 5 заявлял о том, что мы не злопамятные люди, не зловредные. Каждому будет предоставлен шанс.
Так, шанс опинитися або в в'язниці, або в вигнанні. Все, що потрібно знати про демократію в Білорусі. Напевно, знаєте, оце той рідкісний випадок, коли Олександр Григорович сказав саме правду. Знаєте, мені стало цікаво, чи тільки Білорусь зможе нанести цю важку ношу у вигляді того, хто не тримається синіми руками за владу ось вже 30 років. І виявилося, що є і інші країни. Ну дивіться, в Камеруні 91-річний президент Поль Бія іде на новий термін. Поль Бія побореться за президентське крісло вже у восьме. І не біда, що за 2 тижні йому виповниться 92 роки, а обрався він на свою посаду ще 1982 року. Бія – найстарший чинний глава держави в світі. Колись він прибрав обмеження щодо кількості термінів для президента, знайомо, правда? А ще Пол Бія прославився своїм антитерористичним законом, що дозволяє смертну кару за порушення громадського порядку. Клас. Таке відчуття, що вони всі в одну школу ходили. Ідемо далі. Теодор Обіанг Нгема Басого. Цей дядечко захопив владу в Екваторіальній Гвінеї 1979 року. Причому для цього скинув з посади свого дядька. Ну, не такий вже й рідний дядька. Перші роки він правив як глава військової хунти, але вже 1982 року без виборів провів референдум, ухвалив нову конституцію і став президентом. А далі вже по накатаній. Басого править вже 46 років, зокрема 43 на посаді президента. А зараз триває його сьомий термін. Запам'ятався він тим, що на посади ставить виключно своїх родичів, ну теж знайома. А його син потрапив у новинну стрічку, коли знімав номер в готелі за 75 тисяч доларів на добу. В той час, як жителі його країни живуть на 2 долари на день. Ще один довгожитель із Республіки Конго – Деніс Сассу Нгесо. В нього зараз іде восьмий термін і в сумі це 41 рік правління. Я думаю, він шалено талановитий керівник, серйозно. Адже якщо 40 років тому ніхто не чув про якісь досягнення Республіки Конго, то зараз теж ніхто нічого не чує. Так само, як і, наприклад, про досягнення Уганди. Там теж свій старіючий дід Йовері Кагута Мусевені.
1986 року Мусевені захопив владу і оголосив себе президентом. 10 років він правив взагалі без жодних виборів. Ну що, нормально, зручно. Щоправда, з 1996 року вибори в Уганді все ж таки проводять. Проте він при владі вже 39-й рік і триває його сьомий термін. Але є ті, хто все ж таки готовий на зміни в своїй країні. Жан Бедель Бокаса з Центральноафриканської Республіки настільки втомився від статусу президента, що взяв і просто проголосив себе ким? Правильно, монархом. Імператор Бокаса І. Він відзначився ще й тим, що мав 19 дружин і 77 визнаних ним дітей. І ще один цікавий факт: Бокаса серед іншого побував в Артеку і був прийнятий у піонери. Напевно, не зовсім правильно провели обряд ініціації в піонери, тому що пізніше Бокаса отримав прізвисько «президент-людожер» за те, що деяких своїх політичних опонентів він віддавав на розтерзання крокодилам і левам. А ще Жан Бедель Бокаса втер носа своїм колегам. Поки вони мучилися з поправками до Конституції, він вчинив простіше. Взяв і що? Правильно, скасував Конституцію. Шах і мат. А можна вчинити як беззмінний лідер Еритреї Ісаяс Афеворкі, який править свою країну на рік довше, ніж Лукашенка, починаючи з 1993 року. Щоправда, на виборах він перемагав лише один раз, і, мабуть, вони стали для нього таким дуже великим стресом, тому що потім він їх просто скасував. Слухайте, от це дуже цікаві персонажі. Ось дивишся на цих товаришів і починаєш замислюватися. Мені здається, не зовсім справедливим, що в багатьох країнах є обмеження щодо нижнього порогу віку для кандидата в президенти. Ну, як правило, це 35 років. В деяких країнах 30, іноді 40, а от верхнього порогу чомусь не існує. Це реально несправедливо. Тобто хтось вважає, що до 35 років людина ще не готова стати президентом, їй чогось не вистачає. Але слухайте, мені здається, що в людини настає вік, коли в неї з'являється чогось, зайвого забагато. Як мінімум купа болячок і замінена владою свідомість, а ще відсутність емпатії до людей. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть про це в коментарях. Але знаєте, якщо серйозно, то можна сказати, що спеціальна виборча операція в Білорусі завершена. Її мети, на жаль, досягнута. І так, напевно, хтось скаже, а ну як же так? А чому білоруси не вийшли з протестом? Чому не зупинили це? Але знаєте, мені здається, що зараз це просто неможливо. За різними оцінками, від 600 тисяч до 1,5 мільйона людей були змушені покинути Білорусь 2020 року. Це понад 10% населення. А ще, як я вже говорив, велика кількість людей перебуває зараз за ґратами. Причому арешти і суди над тими, хто вийшов на протести 2020 року, тривають досі. А пройшло 5 років. За ґрати в Білорусі можна потрапити за те, що ти брав участь в протестах, за те, що ти співчував тим, хто брав участь в протестах, за те, що в тебе є знайомий, в кого знайомий співчуває тим, хто брав участь в протестах. А ще тебе можуть заарештувати за пост в соціальній мережі, коментар, підписку і навіть за лайк. Або навіть якщо хтось просто подивиться це відео. І навіть якщо ти просто вийшов на вулицю в червоних штанях, не знаю, в червоних кросівках, а в тебе раптом опинилися білі шкарпетки, Або якщо ти маєш ось такий вигляд, як мінімум отримаєш 15 діб, тому що вже сильно це нагадує справжній прапор Білорусі. Багато непростих запитань на адресу білорусів можна почути і від українців, і це зрозуміло. Зокрема, з території Білорусі 24 лютого 2022 року російські війська увійшли на територію України. З території Білорусі злітали російські літаки і ракети. А той, хто це допустив, тепер постійно вигадує нові версії, чому так сталося, і обіцяє розповісти, як все було насправді. Щоправда, досі чомусь так і не показав, звідки готувався напад на Білорусь. А ось в тому, що білоруські війська не взяли участь у війні на боці Росії, заслуга точно не Лукашенка. Це заслуга простих білорусів, які ніколи не підтримували цю війну і не підтримували Лукашенка. А ще це заслуга не дуже простих білорусів, тих, хто зараз перебуває в Україні і воює в складі ЗСУ. І це я кажу не тому, що я вважаю себе експертом, ні, я взагалі ніякий не експерт. Я просто це знаю. А ще я хочу, щоб ви хоч зрідка під час цієї програми посміхалися, але якась сьогодні не дуже радісно це все вийшло, але що є, то є. Вірю, що завтра буде краще. Щоб у вас не їхав дах від таких новин, дивіться новини на моєму каналі. Якщо ви вже додивилися відео до цього моменту, підтримайте його вподобайкою і коментарем, а ще обов'язково підпишіться на канал. До завтра.